Вітаю! З вами AlexMosevych, і сьогодні 16.09, але тим не менше запис відбувається лекції з систем керування базами даних або СКБД, яка у нас говорить про те, що це була перша лекція 3 вересня. Отож, адміністрування баз даних, класифікація. Уявіть собі, можете намалювати собі і чимось окреслити. Квадратик, наприклад, і в ньому СКБД. Зліва від нього намалювати маленьку базу даних, у вигляді такої цистерни, і написати, що це є база даних БД. СКБД і БД зверху можна взяти в систему. І ця система називається архітектор фізичної бази даних. От. Якщо ми маємо вже базу даних, систему керування баз даних, то біля СКБД справа намалюйте собі якихось людей і підпишіть, що це програмісти. Тобто просто людей намалюйте, і коли ви зробите систему з системи керування базою даних і людиною, то підпишіть, що це програміст. У вас має вийти база даних, система керування базами даних і людина на одному рівні. Цей один рівень можна просто з одного боку взяти у систему і підписати, що це є архітектура логічної бази даних або архітектор логічної бази даних. І якщо усе це разом взяти, разом з програмістом, разом з архітектором і разом з архітектором логічної бази даних і фізичної, і усе взяти під систему, то біля кутика системи на заголовку буде писати адміністратор. Отож, для створення бази даних потрібно пройти такі етапи проєктування. Аналіз предметної області, визначення структури баз даних, введення даних. А тепер поговоримо про адміністратора. Адміністратори забезпечують інтеграцію баз даних з системою управління чи керування базами даних і відповідають за безпеку даних і їхню цілісність. Транзакція. Rollback – це є відкат без збереження. Наприклад, резервне архівування даних, відновлення даних у результаті збою бази даних. Відповідає за зв'язки системи управління базою даних і клієнтської програми.
Оці транзакції і керує поновленням повноваженнями. Ні, це вже ми повернулися до адміна. Отож, адмін забезпечує інтеграцію БД і СУБД, відповідає за безпеку даних, як security, і їх цілісність, щоб ніхто їх не зламав і нічого не повидаляв. Він має здійснювати резервне архівування даних, має здійснювати відновлення даних у результаті збою. Він відповідає за зв'язки СУБД і клієнтської програми. Він керує повноваженнями. Тобто він може робити інших людей адміністраторами, інших людей звичайними користувачами і керувати таким чином повноваженнями. Тепер поговоримо про класифікацію. Бази даних бувають ієрархічні, реляційні та мережеві. Наприклад, тобто їх є 6 видів. Картотека, ієрархічна база даних, мережева, реляційна і багатовимірні. Багатовимірні – це такі, з якими працює OLAP, OLAP, гіперкуб, Дедактор, Studio. І шостий вид – це об'єктно орієнтовані бази даних. За способом доступу до бази даних бувають файл-серверні, клієнт-серверні, вбудовані бази даних і все. Отож, тепер попрацюємо з вашою уявою. Отож, файл-серверні. Малюємо хмаринку, у якій записуємо локальна мережа. Від тієї хмаринки ми робимо дві стрілочки вгору чи більше і до них прикріпляємо картинку ноутбука чи комп'ютера і пишемо біля одного з тих комп'ютерів чи біля кожного ядро і стрілочка до комп'ютера. Це означає, що ядро бази даних міститься у комп'ютері. От. Під хмаринкою малюємо такий прямокутник, не лежачий, а стоячий. І підписуємо, що це є сервер файловий, файловий сервер. От. І збоку біля того сервер файловий малюємо маленьку бляшаночку бази даних. Отож, зв'язок між сервером і базою даних позначаємо такою паличкою, тому що тут немає стрілочки, і підписуємо, що це є файл-сервер. Крім того, від локальної мережі до сервер файловий ви проводите стрілочку і підписуєте її, що це є запит на отримання даних Фух, а від сервер файловий до локальної мережі ви підписуєте стрілочку файл. Що це означає? Ядро бази даних міститься на вашому комп'ютері, локальна мережа. Файловий сервер має зв'язок з базою даних. При запиті від локальної мережі на отримання даних файловий сервер посилає файл у локальну мережу. Цілий файл. Файл-серверні бази даних. Це величезний недолік, яким користуються Microsoft Access, Paradox, DBase, FoxPro, Visual FoxPro. Клієнт-серверні бази даних. КСБД. Це Oracle, Firebird, Interbase, IBM DB2, Informix, Microsoft SQL Server, Sybase Adaptive Server Enterprise, PostgreSQL, MySQL, Cache і Linter. Що таке клієнт-серверні? Клієнт-серверні. Малюємо хмаринку, пишемо на ній локальний сервер. Від локального сервера маєте палички, які йдуть до комп'ютерів 1, 2. Внизу малюємо зрозумілу нашу цю сервер. Від локального сервера йде стрілочка до файлового сервера. Щось типу того. Ні, цей прямокутник, який у нас під локальним сервером, під хмаринкою, ми підписуємо як СКБД, система керування базами даних. Збоку біля нього малюємо базу даних. База даних взаємодіє з СКБД і пишете біля того десь ядро на сервері. Ядро вже не у вас на комп'ютері, а на сервері. От. Від локального сервера до сервера, до СКБД йде запит, а від СКБД до локального сервера відсилається результат вибірки. Уже не файл, а просто результат. От. Який є недолік? Треба потужний сервер. Які плюси? Можуть бути і прості комп'ютери тим сервером. І другий плюс – це можливість одночасного доступу до баз даних. Тому це прикольно, клієнт-серверні. Третій вид – це вбудовані бази даних ВБД, такі як OpenEdge, SQLite, Berkeley DB, Firebird Embedded, Microsoft SQL Server Compact і Linter, знову ж таки. Вбудовані бази даних – це певні бібліотеки, що дають можливість зберігати великий об'єм даних на локальній машині. Плюси. Вони мають тільки плюси. Не треба локального сервера і використовуються для геоінформаційних систем.
Отож, тепер поговоримо про транзакції. О, ще недовго лишилось. Транзакції – це послідовність дій над базою даних, які розглядаються системою управління базою даних як єдине ціле. Отож, послідовність дій над базою даних, які система вважає єдиним цілим, система управління базою даних, СУБД, вважає єдиним цілим, називається як? Правильно. Транзакція. Транз, тиранозавр або транзакції, або commit – це успішно. Транзакція успішна – це commit. Або не виконується. Тоді треба зробити rollback. Пишеться roll і back назад. Або back, як спина. В принципі, одне й те саме. Пишеться однаково, читається однаково, а значення два різні. Отож, що таке rollback? Це відкат без збереження. Тепер поговоримо про технології підключення до бази даних. Їх є по ходу три. ADO.NET або ADO.NET. ADO використовує таку цікаву частину світу або таку функцію, як OLEDB або OLEDB. І третя технологія підключення – це ODBC. А ODBC – це драйвер. ADO. Для зручної роботи користувача з базою даних зазвичай треба розробити клієнтську програму зі зручним інтерфейсом, який має бути передбачений, у якому мають бути передбачені механізми введення і виведення даних до існуючої бази даних. Інтерфейс – це частина, яка є на робочому місці користувача. Зазвичай прикладна частина міститься на сервері, а інтерфейс саме на комп'ютері користувача. База даних може бути локальною та віддаленою. Доступ до віддаленої бази даних забезпечує технологія Open Database Connect або OpenDB Connect або ODBC. От ми і знайшли винного. ODBC винний в тому, що маємо доступ до забезпечення бази даних.
iODBC – це доступ до віддаленої бази даних. ODBC – це стандарт, створений для розробки драйверів. І все ж таки поговоримо про ADO. ADO. В усіх програм Microsoft є встроєне OLEDB. Тут не зрозуміло, що написано. На викид цих ґрунт на технології OLE ADO. OLE. Ага, типа воно все ґрунтується на виконанні технології OLE. ADO не залежить від архітектури бази даних. Тобто вона може бути і реляційною, і ієрархічною, і так далі. Призначення ADO – це є створення полегшеного клієнта. Господи. З вами був AlexMosevych. Якщо це відео сподобалося, якщо ви хоч якісь слова зрозуміли, хоч щось вам сподобалося, в принципі, ставте лайки, також підписуйтесь на канал. Па-па.